Привіт, мої любі малята! Подивіться, діти, хто сьогодні прийшов до нас у гості. Ану, ви його впізнали? Так, дітки, звичайно, це весняний жук-сонечко. Дітки, сьогодні я пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського «Сонце і сонечко». Восени, діти, заховався жук-сонечко під корою дерева. Спить собі жучок, і не страшні йому ні морози, ні вітри. Спить собі сонечко, і сниться йому теплий сонячний день, легенька хмаринка на блакитному небі. І одного разу серед зими трапився теплий сонячний день. Тихо в лісі, немає вітру, нагріло сонечко міцну кору дерева. І жарко стало сонечку. Хотіло воно розправити свої крильця і полетіти, але сонце його застерегло. Не вилазь, сонечку, сховайся у свою теплу постіль, рано тобі ще літати, а то ти можеш загинути. І жук сонечко послухалось доброго слова від сонця. Дітки, ось така казочка. Малята, а жук сонечко просить вас допомогти йому і зробити йому друзів. Давайте ми йому сьогодні допоможемо і зробимо багато друзів, жучків сонечок. Ну що, ви готові? Тоді вперед, малята!
Раз долонька, два долонька, поки ще не заким.
А перед роботою, малята, розімнемо наші ручки. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Давайте ще раз. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Молодці!
Малята, а для роботи нам потрібен буде ось такий листочок з картону зеленого. На нього ми будемо садити свого жучка сонечко. Далі червоний пластилін, чорний пластилін, стека, дощечка та серветочка. Малята, як ви знаєте, що тулуб сонечка в нас якого кольору? Так, червоний. Отже, тулуб у нас буде червоного кольору. А голова, вусики та крапочки, малята, будуть чорного кольору. І так, починаємо із тулуба. Спочатку ми робимо із пластиліну, малята, кульку. Згадуємо, як ми кульку робимо? Правильно, коловими рухами. Ось так. Ось і вийшла, малята, в нас ось така кулька. Тепер, діти, кладемо її на долоньку і другою долонькою трішки ми її сплюскуємо. Ось так, небагато, трішки. Ось, приплюснули, бачите нашу кульку? Так, це і буде, малята, тулуб нашого сонечка. Тепер, діти, я беру стеко. Ми знаємо, що у сонечка, діти, крильця, да, на тулубу. І стеком я ось так навпіл, от, буду робити, діти, крильця. Ось, не перерізаю, а просто проводю. Так, ось, це і будуть, дітки, наші крильця в сонечка. Так, ось трішки стеком допомагаємо, щоб видно було, що це, діти, крильця. Так, зробили. Тепер, малята, будемо робити, діти, голівку. Беремо чорний пластилін, так, і теж скочуємо кульку. Коловими рухами скочуємо кульку. Ось. Так, от вийшла в нас кулька, і ми її прироблюємо, дітки, до нашого тулуба. Ось так. Посадимо зараз на листочка. Так, тепер, діти, зробимо вусика. Так, от, перерізаємо пополам. Вусика, діти, тонесенькі. Робимо тонесенькі вусика. Мабуть, буде зайвий. Так. І перерізаємо ось так навпіл. Ось, малята, це буде в нас одне вусико. Так. І друге, дітки.
Ось. Так, а тепер залишились що, малята? Звичайно, цяточки. Так, дітки, у сонечка здебільшого шість цяточок, три цяточки справа і три цяточки, діти, зліва. Так, ось. Так. Ось одна цяточка зробили. Далі друга. Так. Третя, малята. Так. Ось так. І ще дві. Ось так. Так. Ось на цьому крильці і ще. Так. От і вийшло в нас, діти, шість цяточок. Так, після роботи обов'язково витираємо ручки. Так, прибираємо. Ось і вийшов наш жук-сонечко на листочку. Так, малята, я чекаю також ваших жучків-сонечок, які ви зробите для нашого жучка-сонечка, щоб їм було разом дуже-дуже весело. До побачення, малята!